Всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео ми обговоримо копітрейдинг, а саме, як копіювати чужі угоди та заробляти на цьому. Розглянемо ключові моменти, як він працює, як налаштувати підписку, обрати найкращого трейдера та уникнути помилок, щоб максимально ефективно використовувати цей інструмент. Для прикладу візьмемо платформу Bybit. На мою думку, саме на цій біржі копітрейдинг має найкращий функціонал та велику кількість трейдерів, угоди яких ви можете копіювати, навіть якщо не сильно розбираєтесь в торгівлі. До речі, за реєстрацію за посиланням в описі під відео ви отримаєте бонуси, на які можна торгувати, та ваучер для покриття збитків на суму $100. Про ваучер я розповім пізніше, а тепер давайте перейдемо до суті. Що таке копітрейдинг? Це механізм, який дозволяє автоматично копіювати угоди досвідчених трейдерів. Ви обираєте одного чи декількох трейдерів, підписуєтесь на його стратегію і ви автоматично повторюєте всі торгові дії та відповідно заробляєте. При цьому вам не потрібно самостійно відкривати чи закривати угоди. Ви лише виділяєте певну суму коштів для копіювання та спостерігаєте. А трейдер буде отримувати від 10 до 15% чистого прибутку, який ви заробите завдяки йому. Саме це мотивує їх торгувати. Але, звісно, крім прибутку, ви можете зазнати збитків, тому давайте розглянемо, як обрати трейдера. Як налаштувати копітрейдинг? На головній сторінці біржі натисніть «Більше» та знайдіть розділ «Копітрейдинг». І перед вами відкриється головне меню з великою кількістю трейдерів та їх результатами. Перед вами будуть дві вкладки – таблиця лідерів та усі трейдери. Я раджу натиснути всі трейдери, бо в таблиці лідерів можна потрапити на ненадійного трейдера, який живе в моменті та не має стабільності. Хоча про яку стабільність в крипті я говорю. У розділі «Всі трейдери» натискаємо «Доступні майстер-трейдери». Після цього натискаємо на фільтр, щоб обрати трейдерів за статистикою від 30 до 90 днів, замість 7 останніх. Наприклад, я обираю 90 днів, щоб краще побачити їх результати. Далі ви можете обрати рейтинг трейдера – кадет, бронза, срібло чи золото. Майте на увазі, що чим вищий рейтинг, тим більший відсоток від прибутку ви будете йому віддавати. Після того, як відфільтрували за параметрами список трейдерів, можемо обрати одного із них для детальнішої статистики та перейти відповідно до самих налаштувань. Наприклад, я обираю цього. В першу чергу переглянемо статистику, як він торгує, та іншу інформацію. Ми бачимо загальний капітал підписників. Чим він більший, тим вища довіра до цього трейдера. Також важливо переглянути кількість торгових днів. Чим більше днів, тим стабільніший результат. Я гадаю, тут все зрозуміло. Якщо трейдер торгує лише 10 днів та заробив 500% прибутку, то це ні про що не говорить. Само собою, Bybit додали індекс стабільності трейдера, але краще аналізувати цей показник самостійно.
Детальніше про всі ці показники можете натискати на відповідну кнопку додаткової інформації. Далі можна побачити актуальні угоди цього трейдера у вкладці «Угоди». Якщо не відображаються, то потрібно бути на нього підписаним. Це все налаштування приватності. Раніше я говорив за $100 для копітрейдингу. Ви можете їх отримати та використати. Біржа виплатить компенсацію на цю суму, якщо перша угода буде збитковою після інвестицій від 1000 доларів. Тепер натискаємо кнопку «Копіювати» та бачимо мінімальний поріг коштів, яку ми можемо інвестувати для копіювання угод. У когось це може бути близько сотні, а у декого декілька тисяч доларів. Це все індивідуально. Але не спішіть натискати «Копіювати» зараз, краще розглянемо налаштування. Тут ми бачимо параметри копіювання угод, які, на жаль, у більшості топових трейдерів будуть заблоковані. Наприклад, це режими копіювання. Є два варіанти. Перший – це смарт-копіювання, який пропорційний до депозиту трейдера. Наприклад, якщо у трейдера 10 тисяч доларів, а він відкриває угоду на 1%, тобто на 100 доларів, то ви, маючи 100 доларів, зайдете на 1 долар. Розширений режим – ви самостійно задаєте суму для кожної угоди. Однак цей режим може підвищувати ризики, тому я рекомендую обрати смарт-копіювання, який він автоматично обраний. Єдині налаштування, які ви можете гарантовано змінити, це стоп-лосс на внесений торговий капітал. В полі введіть значення, у якому ви вказуєте суму, при якій завершите копіювання угод цього трейдера. Наприклад, ви внесли 1000 доларів, а трейдер приносить вам збитки, то при вказанні суми 500 доларів, якщо ваш загальний капітал досягне цієї позначки, то у вас буде два варіанти. Перший – це закрити всі угоди трейдера, або залишити відкриті угоди без відкриття нових. Також пам'ятайте, що ви можете змінювати налаштування в процесі підписки або відписатися в будь-який момент, натиснувши на відповідну кнопку. Кошти, які ви інвестували для копітрейдингу, зберігаються окремо, тобто ви можете легко контролювати, приносить вам це прибуток чи ні. Будь-яку відкриту угоду трейдера ви можете закрити самі чи поставити стопи. І найголовніше, не забувайте виводити прибуток, якщо ви подвоїли свою суму інвестицій, та раджу його вивести і торгувати на те, що вже заробили. А решту коштів можете розігнати у крутих промо на біржах, як голосування, лаунчпади, лаунчпули та інше. Тим паче, що це безризиковий спосіб розгону депозиту. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на наш телеграм-канал, де вся детальна інформація та додатково чат, де ви можете задати будь-яке питання. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо так, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. На цьому у мене все. Всім удачі і до зустрічі!